Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас шістнадцята п'ятдесят дві. Я буду робити свій особистий розклад. Будь ласка, карти. Покажіть мені ситуацію, яка буде сьогодні від цього часу, плюс двадцять чотири години. Взагалі по місту Запоріжжю ракетні удари, удари дронами, С триста і іншими військовими різного плану зброями. Покажіть мене, мені це, будь ласочка, я хочу то побачити. Це дії росіян. Дивіться, вони знаходяться в ізоляції, тобто їх думки, вони закриті. Тобто наміри закриті. Поки що вони нам не показують ті наміри. Вісімка в позитивному плані — це їх дії, це повний вперед, це бажання і дії йдуть просто і лежать на, на цьому місці. Це наміри, це дії, це жезлові, це вогонь. Все йде вверх. Ну, як ітог, у них падає така, знаєте собі, королева, королевішна. Тобто по чашам вони будуть дуже задоволені. Дуже задоволені. Ось так. Але не показують, що тут буде. А розкрийте нам, може, хоч трошечки, щоб ми побачили, що вони будуть робити. Вони будуть дуже упорно захищатися. Захищати своє. І двійка по землі, вони будуть захищати своє життя і своє майно. Тобто свою зброю вони вже трошки економлять. І тут іде невпевнена ситуація. Але наміри і дії в них, ну, звісно, вони є. Е, давайте ми розкриємо цю вісімку. Е, їм падає імператриця, це їх лінійка. І тут ідуть лишення. Лишення Тобто вони втрачають ці ракети. Давайте на ітог покладемо, ще подивимося. Вони мають бути, вони будуть мати результат. Вони будуть мати результат. Давайте покажіть нам карти, будь ласка, як будуть діяти С Б, наші З С У, наші Збройні Сили. Як вони це все справляться з цим? Чи не справляться? Покажіть нам то. Хлопці будуть працювати, але не буде там на цей момент такої співпраці і іменно фаховості не буде хватати. По сонцю будуть працювати дуже серйозно, бо лишення цих ракет, тобто вони будуть їх збивати. Тобто тут буде біла полоса у нас по діям. На ітог нам падає якась воєнна хитрість. Воєнна хитрість. Якось ми схитримо, бо не хватає нам сили, не хватає сил. Не хватає сил. Ця карта є як по монетам, по матеріальній частині, по людям. Це йдуть десятками монет. Це сімейна карта, це дуже гарна карта достатку. Тобто немає сил, але хвате, хвате матеріальної частини. Тобто вона є, як справлятися з тим. Ну, добре. Покажіть нам, чи будуть у нас втрати від цього, від цього удару, будуть у нас людські втрати. Перевернута фортуна. Будуть людські у нас втрати, люди. Будуть. Будуть. І поразки будуть. Чи будуть це фатальні, літальні ісходи людей? А, ну, по, я не бачу, щоб було тут фатально, але по здоров'ю так ми втратимо, по, по матеріальному ми також втрачаємо, і у нас буде дуже така тяжка історія по мечовим іменно, іменно по оцим військовим діям, по цим ударам буде е, сльози, печаль, е, кому буде стидно, кому буде страшно, кому буде що як. Бачите, яка карта падає. Але, в принципі, не повинно бути загиблих, бо тут іде четвірка по землі стабільність. Ми тримаємо своє.
Е, ну, а королева перевернута, то показує, що будуть все ж таки збитки по, е, бачите, і поряд оця. Тобто будуть збитки, скоріш всього, будуть збитки якогось, знаєте, іменно, ну тут, да, немає, немає, немає закону, немає порядку. Е, збитки будуть, будуть збитки, але не, не, ну, не буде фатальних. Тут ще показується, знаєте, як, е, ну, може, я просто накидаю від мінімуму до максимуму. Як мінімум, це буде, реально ми не маємо захисту і будемо мати проблеми. Е, як мінімум, це буде буря в стакані і не дуже ми постраждаємо. Ось, е, п'ятірка, п'ятірка ця показує, що це буде невелика проблема. Бо п'ятірка – це мала поразка. Розумієте? Ця карта за це відповідає. Е, будь ласка, давайте я згребу, щоб в мене більш було карт на відповіді. Зараз подивимося будівлі, інфраструктуру. Хтось стучиться до мене, а я якраз роблю відео. Ну нічого. Почекають. Так, давайте подивимося, покажіть карти, чи буде у нас в Запоріжжі на цю добу від ракетних ударів постраждають будинки людей, де живуть люди. Подвійна ситуація буде. Постраждають, але де, як. І це вже стабільно, бачите, стабільно. Ці почуття, вони вже стабільні. Бачите, як нас вже привчили, що ми втрачаємо і проходимо цей кризис, але ми його так проходимо. Ми не проходимо його, знаєте, як прямо все життя закінчилося, хана всьому. Ні, ми все ж таки стоїмо на ногах і тримаємося. І все ж таки буде у нас бажання жити, хоча новини будуть, звісно, погані. Будуть, будуть подвійки, по почуттям, і кризисне, будуть, будуть, будуть. Але вони не будуть такими прямо аж аж аж, бо дві чаші воно стоїть. І четвірка по почуттям. Ну, подивимося. Двійка, вона завжди показує двойственну ситуацію, тому е, така історія. Але вона в позитивному плані стоїть, тому будемо сподіватися, що це буде не дуже так Кошмар-кошмар, знаєте, так, біда-біда прям така. Головне, щоб були живі. Так, дивимося інфраструктуру на цю добу. Будь ласка, карти покажіть мені, чи постраждає інфраструктура взагалі в місті Запоріжжя, вода, електрика, газ, транспорт, общественний, цивільний транспорт. Дивіться, по цивільному транспорту пажик перевернутий, тобто якась буде така ситуація по воді також. Електрика в порядку, газ, газ подвійна ситуація. По транспорту общественному все буде добре, в принципі. Давайте подивимось по воді. По воді швидко налагодять. По газу, в принципі, в принципі, тут подвійна ситуація, але вона буде все ж таки трошки в негативі до нас. Ну, полагодять. Подвійки будуть морочити там голову, звісно. Давайте подивимося транспорт, як буде. Відкрито, все добре. Ну, цивільний постраждає. Цивільний постраждає. Так, інфраструктуру ми подивилися, домівки подивилися. Давайте подивимося мости. В загальному розкладі, будь ласка, покажіть мені мости на цю добу. Новий мост, старий мост. Безпека, охорона, технічний стан. Новий мост відкритий. Якісь втрати йдуть по безпеці, охорона подвійна. Двійственна ситуація, там, може, завелися зрадники. Люди, будьте уважні, хто там. Мечові карти з'явилися на новому мості і буде йти кризисна історія. Це дуже опасно, він відкритий, він не захищений. Старий мост, нервова обстановка. Це по технічному плану, до речі, оця в негативі йде. Технічний план, щось там налагоджують. По охороні якось так воно не дуже, потенціальчик перевернутий, щось там застой такий. А по безпеці більш-менш нормально. Але оба моста, особливо, особисто новий, він щось на цю добу дуже-дуже мені не подобається. Там дві мечові карти пали. Дві мечові, причому одна в негативному плані. І ще й зрадники. Тому, будь ласка, подвійна інформація. Люди, які працюють на двох хазяїв, там хтось затисався туди, де люди там охороняють, хтось затисався. І буде е, собирати інформацію по тому мосту.
То в кого там знайомі, передайте, щоб приглядали за новенькими, хто там з'явився. Бо буде горе, буде горе, не дай Боже. Там треба всіх ретельно перевіряти. Так, мости ми подивилися. Ну і, в принципі, в цьому розкладі я вже нічого більше не... А, теракти. Давайте подивимося теракти по місту Запоріжжю. На цю добу, будь ласка, покажіть мені, чи будуть якісь терористичні операції, Д Р Г і таке інше. Покажіть. <coughs> Це дії росіян. Дивіться, вони стабільно хочуть щось робити. Це дуже серйозні карти. Дуже стабільність. Летить це вверх і ще й мечовий. Як спрацюють наші С Б У? Давайте ми подивимось. <clears throat> Це опасна ситуація. Втрати будуть іти. Непомірність, нема рішучості. <clears throat> Праця безрезультатна. Ну, буде ясність. Прояснять вони ту ситуацію. Прояснять ситуацію. Чим закінчиться для нас, будь ласка, покажіть, чим для нас закінчиться ця історія. Тайна. А, ні, яка тайна? Болтливість, наоборот. Блін, я вічно путаю. Позором, все і поганими новинами. Щось буде. Щось буде, щось буде. Що постраждає? Хто постраждає? Покажіть мені, покажіть, підскажіть, що, що або хто постраждає в цій ситуації. Покажіть з, з української сторони. Подвійна ситуація, матеріальна, фізична буде історія. Угу. Подвійки, нестабільна ситуація. А де, в чому? В чому? В чому? Так, добре, я на теракти покладу віддільно тоді розклад ще, може, подивлюся. Бо в цьому вже по времени я не вспіваю. Тут треба подумати, як запитати. Подвійна ситуація, люди з терактами, і вони готові робити якийсь теракт. Таких карт давно не було. І наші не готові. Не готові. Я дуже боюсь, що то були, щоб то були не мости. Особисто новий. Так, все. Будьте живі, здорові, не зважаючи ні на що, щасливі, бережіть себе і своїх близьких. І зараз я буду робити на правий, лівий берег, все як завжди. Почуємось, па-па.